Одного старця запиталися: «Отче, скажи нам, будь ласка, що є найбільшим щастям для людини, але таким найбільшим справжнім щастям?» Багатство – ні. Здоров'я? Він відповів теж ні. Авторитет, влада – ні. Знання – ні. Життя в монастирі – ні. Життя в подружжі – теж ні. І тоді питають його: ну а що ж тоді є справжнім щастям людини? Де би вона не була, ким би не була і що б не мала? І відповідь була дуже такою простою, але водночас унікальною. Щастя людини тоді, коли вона має спокій серця, умиротворена. Бо ким би ти не був, що би ти не мав, що би ти не посідав, якщо ти не є умиротворений і не маєш внутрішнього щастя, успокоєння, все тобі не дає радості, не дає радості життя.